В умовах стриманої, м'яко кажучи, реакції народу, щоб не сказати зовсім прохолодної, на останній значимий указ президента України Володимира Зеленського про звільнення головкома Залужного, влада вирішила, як колись в 95-му кварталі казали, взяти Рошенку. Значить, підсолодити життя незадоволеному своєму електорату, наївним українчикам нашим, влаштували черговий обшук у попів у Києво-Печерській лаврі. Значить, за словами джерела видання «Українська правда», яке про це повідомляє, СБУ прийшла до церковника сьогодні, який, за їхніми даними, координував постановочні акції протесту під час повернення майна лаври державі. <laughs> Офігеть. Ні, ну воно так класно все. І, значить, повернення полонених Азову. Ну, слава Богу, добре. Правда, там 100 повернули, а їх скільки? 1500, здається, здали в полон. А от. І попів підключили. Ну, жаль, Медведчука немає. От. А то би ще й Медведчука знову арештували би.